Сьогодні Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон» відзначає свій 85-річний ювілей. «Авіакон» – одне з найбільших в Україні підприємств оборонного комплексу, яке відоме і за межами нашої держави. Це підприємство європейського рівня, яке за роки свого існування зміцнило свою матеріальну базу та надало робочі місця конотопцям. Привітати державне підприємство завітало багато почесних гостей.
Уважаемые заводчане, уважаемые гости, разрешите поздравить всех присутствующих сегодня здесь с 85-летием завода. Этот завод – это гордость Украины. Завод – это гордость многочисленных ваших зарубежных партнеров. Завод – это традиции. Завод – это инновации. Завод – это технологии. Завод – ваша гордость. Потому что все, что я сказал, сделали вы. Сделали вы, тысячный коллектив завода «Авиакон». Хотелось бы сегодня сказать вам, заводчане, спасибо большое за то, что 22 сотрудника «Авиакона» приняли участие в антитеррористической операции. Это люди, которые работали в стенах завода и одновременно, уйдя отсюда в зону АТО, они защищали нашу с вами независимость. Передаю слова громадной благодарности от всех предприятий Укроборонпрома, которые работают в кооперации с предприятием «Авиакон», и которые также, коллективы этих предприятий, желают вам здоровья, мирного неба, счастья, благополучия, и чтобы каждая семья, которая работает, или члены семьи, которые работают на предприятии «Авиакон», были достойно обеспечены, и вы впереди видели действительно светлое будущее вас, вашего завода и ваших семей. Я вас поздравляю, заводчане, с праздником вас! Ура! Молодцы!
Авіакон – це гордість авіапромисловості не лише Сумщини, але й всієї України. Завод пройшов гідно шлях від авіаційних майстерень до унікального підприємства, яке зараз нараховує майже 1000 працівників. Секрет успіху вашого підприємства, він полягає у поєднанні десятирічної історії з сучасними технологіями. Те, про що говорив керівник Укроборонпрому, дуже важливо. І важливо те, що ви маєте такий колектив. Ми пишаємось вами, пишаємось кожним членом вашого колективу. Я переконаний, що завдяки мужності і патріотизму тих хлопців, які зараз знаходяться в АТО, і вашому професіоналізму, тому що без вашого заводу нам би не вдалося зупинити ворога там на Сході. І завтра, коли я буду перебувати в зоні АТО, я обов'язково передам вітання від вашого колективу нашим хлопцям, нашій 58-й бригаді, яка стоїть в Авдіївці. Я хотів би сказати, що ви робите дуже велику справу. І від всіх мешканців області я низько вам вклоняюсь і бажаю кожному з вас успіхів, родинного затишку, а вашому заводу процвітання.
Шановні працівники підприємства, шановні гості, шановні друзі, державному підприємству «Авіакон» виповнилося 85 років. Це велика дата. Я від імені виконавчого комітету міської ради міста Конотопа, від імені мешканців нашого міста, особисто від імені міського голови міста Конотоп Семеніхіна Артема Юрійовича вітаю вас з цим святом. Вам є чим пишатися. Нехай в вашому заводі завжди буде бойовий дух. Нехай запал творення і нового технологічного будівництва завжди буде в руках тих, хто творить історію підприємства сьогодні, тут і своїми руками. З святом вас, з Днем заводу, благополуччя і успіхів в ваших добрих справах, міцного здоров'я, оптимізму, і хай в ваших домах завжди панує мир. Слава Україні!
Поздравляю всех, кто пришел на наш праздник. Наш родной Конотопский авиаремонтный завод уверенно пришел к своему 85-летнему юбилею. Путь длиной в 85 лет мы прошли с достоинством, обходя преграды и добывая победы. Для нашего коллектива, объединенного общей целью, общей направленностью действий, рассчитанных не на один год, это период, который дает возможность и обязывает проанализировать и оценить пройденное, критически осмыслить положительные результаты и ошибки для того, чтобы уверенно двигаться дальше. Много поколений высококвалифицированных специалистов своим трудом прославили и укрепили авторитет предприятия, определив основными приоритетами верность авиационным традициям, постоянное стремление к достижению наивысших результатов. Уважаемые ветераны и работники предприятия, сердечно благодарю вас за самоотверженный труд, порядочность, добросовестное выполнение своих обязанностей, преданность предприятию. Хочу пожелать крепкого здоровья, успехов и уверенности в будущем. Спасибо.
Відвідати територію заводу та ознайомитись з роботами, що ведуться на цьому підприємстві, сьогодні мали змогу і пересічні мешканці Конотопу. Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя, фізкультурників, спортсменів та ветеранів спорту, День фізичної культури і спорту. За всіх часів саме здорові духом і тілом люди складали опору суспільства, адже спорт не тільки дає здоров'я, він загартовує характер і волю. Україна завжди славилась своїми спортивними талантами. Фізичне виховання – це здоров'я нації. Наше місто також приєдналось до святкування, і Конотоп побіг.
Увага! На старт!
Гучними оплесками зустрічаємо шанувальників фізкультури і спорту, спортсменам міста, прихильникам здорового способу життя, всім учасникам пробігу.
Зелене поле, синє, жовті прапори, сьогодні в моді наші кольори, вже позаду час, час невдач. Так нас били, били, нас ламали.
Зустрічаємо усіх, усіх учасників легкоатлетичного пробігу. Підтримаємо їх!
Девочки, бежим! Девочки, бежим!
Підтримувати освітянську галузь міста і всіляко сприяти розвитку матеріально-технічної бази закладів освіти – одна з основних задач влади міста. Так, спеціалізовану школу номер 12 відвідав міський голова Артем Семеніхін. Пряма мова.
От протягом вересня треба, щоб от моя рідна школа 12 була пофарбована. Не личить так, щоб мерзка школа, ну це я любляче кажу, не принижуючи інші школи, от знаходилася в такому некрасивому катастрофічному стані. І плюс давайте протягом вересня отут отливи по всім периметру цієї школи, щоб були відливи, щоб не псувалася будівля. Протягом вересня, щоб це було все зроблено. Шукайте підрядників, якщо потрібні кошти, я зі свого особистого фонду, який в мене є, на капітальні видатки, виділяю ці кошти, так що давайте приступайте, починайте роботу. Додатково до цього всього ремонт учительської, ці три вікна, натяжна красива стеля, світильники, нові меблі і підлога ламінат красивий. Доброго дня, сідайте. Це теж мій клас. Стіни повністю, стеля повністю, світильники, вікна поміняні, меблі нові і підлога ламінат. Доброго дня, діти. Значить, дивіться, меблі, в принципі, тут більш-менш нормальні. Підлога ламінат, стеля натяжна, світильники ці зняти і поставити нормальні світлодіодні.
Пам'ятати і не забувати. Не забувати наших земляків, які поклали своє життя за мир і єдність нашої держави. Так, у загальноосвітній школі номер 13 було відкрите меморіальну дошку на честь Олександра Півня, який в минулому закінчив цю школу.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну, як у минулому, так і в наші дні, Героїв Небесної Сотні, мужніх воїнів АТО.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять воїна, випускника нашої школи, громадянина України, який загинув у травні місяці в місті Авдіївка Донецької області, захищаючи суверенітет нашої держави, вільну, незалежну, самостійну Україну неньку. Олександр Сергійович був хорошим сином, надійним другом, одним із перших, хто пішов боронити рідну землю, рідну Україну. Невблаганна війна на сході України забрала його життя. Таке молоде, повне надій та планів.
Ви знаєте, товариство, війни не буде там, де є Україна. Її там ніколи не буде. Вона може з'явитися там тимчасово, на кілька днів, на кілька ночей, але не більше. Чому зараз на сході України йде війна? Я думаю, ми всі знаємо, тому що там не було України. Тому що там було засилля різних московських пропагандистських ЗМІ, тому що там вільно ходили собі вулицею агенти ФСБ, які проплачували місцевих там громадських активістів, тому що діяли різні політичні сили за рахунок коштів Російської Федерації, тому що вся ця війна планувалася заздалегідь, а ми так і не змогли зрозуміти основного на той час, що війни не буде тільки в тому випадку, якщо там буде Україна. Україна починається з кожного з нас. Україна починається з дитячого ліжечка, з дитячого садочка, із школи. Україна починається з вміння виконувати державний славень. Україна починається з вміння, знання і виконання українських народних пісень. Україна починається з кожного з вас і саме з уроків історії. Не знаючи свого минулого, ніхто з нас не буде мати майбутнього. Україна – це наша рідна, свята, Богом дана земля. Хочу завершити свій виступ словами. До речі, всі так говорять, герої не вмирають, але не договорюють до кінця. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ще 2 роки тому ми з вами дуже мало знали слів з арсеналу слова «війна». Якось воно обходило нас стороною. Ще 2 роки тому ми мало уваги приділяли або мало значення приділяли такому вислову, як «Слава Україні», «Героям слава». За цей час багато чого змінилося. Ці слова набули нового значення, нового змісту. І все завдячуючи ось цим мужнім людям, героям АТО, воїнам, які з перших днів пішли на захист кордонів нашої держави, які захистили нас від сепаратистів і від російського агресора. Велика вдячність їм за це і велике сподівання, що мир, якого ми так чекаємо на всій нашій українській землі, справдиться.
Україна, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.